Будь ласка, що мені робити, якщо я дуже боюсь перевірки, санепіду? Коли приходить санепід, це, це завжди стрес. Тому щоб менше стресуватися, перше, що раджу тобі зробити, це розписати собі ось так папки з документами, де в тебе що стоїть. Наприклад, тут у мене тест типовий. і я можу спокійно, коли буду знаєте, під стресом е показати її. Потім у мене таблички ПХП, якщо ви попросили. Далі в мене є процедури в салоні красоти: що, я, куди, як, що робити. Далі карти характеристик, що є дуже-дуже важливим. Не забувай про карти характеристик. І тоді, я думаю, менше проблем будеш мати. Наступне, що в мене є, це тести з але які теж є дуже-дуже важливим, і перше, що буде питатися непід, після тестюбовів. І автоклав. Тут знаходяться всі видруки з Автоклаву. Тут у мене всі якісь документи зв'язані з самим автоклавом. Наступне, що я раджу тобі мати, це ось такий журнал, де ти будеш клеїти всі свої полоски під час стерилізації, які ти виконуєш з пакетами. Це дуже важливо, підписуй актуальні Дати, клей, всі полоски на такий журнал, вони дуже звертають увагу. Також не забувай за актуальні тести Бові. Нагадую тобі, що тести Бові стерилізуються ось так цілим пакетом. Тест можна робити раз в тиждень, раз в місяць. Якщо Санепід тобі сказав раз в тиждень, то робиш раз в тиждень. Якщо сказали кожного дня, то кожного дня. А якщо нічого не сказали, то так, щоб це мати, варто робити раз на два-три тижні, напевно. Дивись, вони ось так виглядають і вони ось так ціліком кладуться в автоклав і просто стерилізуються твоїм звичайним. Не методом. І коли ти витягнеш, ти тільки тоді відкриваєш і дивишся, як виглядає цей тест бою. Він там показує, якщо він а, був жовтий. На початку він має змінити колір на чорний. Зараз тобі покажу, як це виглядає. Ось ось мій журнал з тестами Бові. Я просто в звичайний журнал їх клею, підписую дату і підпис, хто виконав. Бачиш, вони змінили колір. Якби були якісь плямки, то це б вже не добре працював. Твій автоклав, і треба було здати його на сервіс. Якщо ось так одинаково, тоді все чудово. Також не забувай, що санебід буде питати за кожнорічний сервіс автоклаву, і в тебе повинен бути паспорт технічний. Ще хотіла тобі нагадати, що карти характеристик це дуже важливо, тому що цими всіма засобами ти користуєшся, можливо, навіть користуєш їх тестуєш на клієнтах. Тому дуже важливо мати на всі всі рідини. наприклад, на всі рідини, які ти стерилізуєш свої інструменти, на всі рідини, які лежать в твоїй ванні, всім чим може користуватися теж клієнт, а не знаю на всі мила, тому що це може визвати алергію, і клієнт теж може зробити з цього проблеми, тому варто мати карту характеристики на всі рідини. Наприклад, на клінер, який ти вживаєш на клієнті, змивач, а це то все, що би ти не вживав на клієнті. Якщо це рідина, ти маєш мати карти характеристики. Карти характеристики не повинні бути на гелі-лаки і на все інше, тому що фірми це не предоставляють на гель-лаки. Взагалі немає, бо це. Є якби в обшу доступному доступі на головній сторінці продуцента. Тому цього не потрібно. Продуценти, коли реєструються, звичайно переходять перевірку, і це цього просто не потрібно робити. Також не забувай за вогнева гасник та аптечка, які мусять бути в салоні, і дві наклейки, що курити заборонено в салоні, і друга наклейка, що наприклад в салоні є камери, тобто моніторинг ведеться за клієнтами. Це дуже важливо. Також дивись, поки роблю нам тут каву. Не забувай всюду розвішати таблички БХП. Ось тут, ось у мене тут висять, тут як мити руки. Тобто в кожному пункті мають бути таблички БХП. Також подивись тут, де в мене зона стерилізації. Тут теж є всі таблички, необхідні БГП. Це теж дуже важливо. Також не забувай робити свіжі тести з пора, я роблю їх кожен місяць, якраз займаюся відправкою. Зараз прийду кур'єр і буду відсилати на акватест. ПЛ мені це зручно, тому що кур'єри приходять, я все їм даю, вони мені. І все приносять нікуди, не треба ходити. У вас є завжди свіжі тести з порад. Що тобі ще хотіла сказати? Звичайно, якісь помилки в тебе можуть бути, і це є нормальним. Не бійся всього. Розкажи себе, не піду про етап стерилізації, як і чим ти стерилізуєш інструменти. Покажи їм, що ти знаєш, що робиш. Я думаю, цим можна мінімалізувати якісь там. Штрафи або щось інше тому не переживай, все вийде. Я дуже вдячна тобі за інформацію. Це цінна інформація. Я сподіваюся, я легко пройду перевірку сам і і менше буде в мене штрафів і всього на світі. Дуже дякую тобі за інформацію. Гарного дня.